Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас буде заняття з математики.
Малята, перед вами на столі дві руки. Скажіть, чи знаєте ви, яка з них права? Покажіть пальчиком. А яка ліва? Ось це права рука. Вона допомагає нам під час малювання тримати пензлик або олівець. А це ліва рука. Вона також допомагає. Нею ми можемо тримати аркуш паперу. Якщо предмет знаходиться зі сторони лівої руки, ми кажемо, що він знаходиться ліворуч. Повторюємо разом: ліворуч. Якщо предмет знаходиться зі сторони правої руки, ми кажемо, що він знаходиться праворуч. Повторюємо: праворуч.
Ось у мене такі цеглинки Лего. Підкажіть, малята, якого вони кольору?
Жовта цеглинка знаходиться ліворуч. Червона цеглинка знаходиться праворуч. Зелену цеглинку я поклала між лівою і правою рукою. Вона знаходиться посередині. Малята, підкажіть, де знаходиться зелена цеглинка? Де знаходиться червона цеглинка? А де знаходиться жовта цеглинка? Молодці!
А зараз мені потрібна ваша допомога. У мене є багато геометричних фігур. Підкажіть, які фігури ви бачите тут? Трикутники необхідно покласти на аркуш ліворуч.
Порахуємо, скільки у нас трикутників. Один, два, три, чотири. У нас чотири трикутника. Квадрати необхідно покласти праворуч. Порахуємо, скільки квадратів? Один, два, три, чотири. Чотири квадрати. Кружечки покладемо посередині. Порахуємо кружечки. Один, два, три, чотири. Чотири кружечки.
А зараз пропоную пограти у гру ліворуч, праворуч. Хто знаходиться ліворуч? Павук чи сонечко? Хто знаходиться праворуч? Дівчинка чи хлопчик?
Хто знаходиться ліворуч? Лисичка чи їжак? Хто знаходиться праворуч? Білка чи зайчик? Хто знаходиться ліворуч? Котик чи пес? Хто знаходиться праворуч? Мишка чи бобер?
А зараз виконаємо вправу. Назви, яка фігура. Яка фігура посередині? Яка фігура праворуч? Яка фігура ліворуч? Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали. Великі розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!